Як правило, важливе питання щодо внесення змін до обласного бюджету на фоні обговорення суспільно-політичної ситуації в державі виглядало блякло. Рішення тут було прийнято відразу і переважною більшістю депутатів.
Додатковий фінансовий ресурс пропонується до розподілу на наступні видатки. Я повторюю, що це ресурс обласного бюджету, а кожен районний і міський бюджет буде мати свій ресурс, який буде розподіляти на свої сесії. Управління культури обласної державної адміністрації пропонується додатково виділити сто тридцять п'ять і дві десятих тисячі, в тому числі на оплату праці двадцять чотири і дві десятих тисячі, на оплату спожитих енергоносіїв три і шість десятих тисячі, на виплату стипендій дев'ять тисяч, на дотацію театрам філармонії дев'яносто вісім і чотири десятих тисячі гривень. В Головному управлінні праці та соціального захисту населення обласної адміністрації шістсот шістдесят сім тисяч гривень.
Акцент сесії, зрозуміло, поставлений на другому питанні порядку денного – про суспільно-політичну ситуацію на Хмельниччині і в державі в цілому. Із резолюцією мітингуючих, кілька тисяч яких і в цей день зібралися під вікнами облдержадміністрації, виступив депутат облради Сергій Вознюк. Перед тим, як приступити до дебатів, народні обранці проголосували за першочерговість коментарів суспільної ситуації представниками влади.
Я підтримую і схвалюю більші рішення абсолютної більшості моїх земляків, які обрали своїм президентом Віктора Ющенка. Звертаюсь до вас, дорогі хмельничани. Україна у нас одна. На нашому боці правда, бо ми є народ, якого правди сили ніким завоюва-, завойована ще не була. Тому ми сьогодні повинні і давати принципову оцінку, але помірковану оцінку.
Однозначно хочу стверджувати, що я чітко розумію всю відповідальність перед людьми нашої області про все те, що відбулося в обох турах голосування. Я чітко визнаю всі помилки, які були і зі моєї сторони, і зі сторони тих людей, які працювали при владі, працюють при владі. І я чітко впевнений в тому, що кожен із них висновки свої зробив. Я думаю, що буде дана оцінка, величезна оцінка, вона вже дана людьми. І вона ще раз і ще раз буде дана конституційними органами держави. І ні в якому разі, я думаю, що не понесуть величезну відповідальність ті люди, які ні в чому не винні.
Беру на себе відповідальність серйозно відповідати за всі свої проріхи. Якщо будуть рішення вищих конституційних органів держави про проведення другого туру виборів, ніхто, а я гарантую сам від себе, що ніколи не зроблю тих помилок, які зробив у другому турі виборів президента.
Виступи ж самих депутатів, хоча й не надто різнилися у плані засудження сепаратистських рухів та антиконституційних дій окремих посадовців, однак позначалися лояльністю чи радикальністю. Найбільше народні обранці переймалися недовірою місцевій виконавчій владі. Саме це питання було в числі нагальних вимог мітингуючих. Вони вже дев'яту добу проводять акцію протесту. Варто зазначити, що робота сесії транслювалася в режимі онлайн на Майдан. Народ блокував виходи із будинку рад, вимагаючи конкретних дій.
Одне з питань, навколо якого зламано чимало списів – висловлення недовіри голові облдержадміністрації Віктору Коцемиру. І це незважаючи на те, що губернатор оголосив, що написав заяву на звільнення за власним бажанням на ім'я президента України.
Я йду за совісті, я йду за людської честі і поступаю, як Віктор Францович Коцемир. Дякую.
Частина депутатів пропонувала просто взяти до відома заяву голови обласної державної адміністрації. Втім, більшість наполягала все ж на висловленні недовіри. Відповідно до існуючих норм, рішення про недовіру приймається таємним голосуванням.
На підставі підрахунку голосів про висловлення недовіри голові Хмельницької обласної державної адміністрації Коцемиру Віктору Францовичу лічильна комісія встановила: всього депутатів обласної ради сімдесят сім, отримали виборчі бюлетені шістдесят депутатів, взяли участь у голосуванні шістдесят, кількість бюлетенів невстановленої форми немає, визнаних недійсним немає. Кількість бюлетенів, в яких висловлена недовіра голові Хмельницької обласної державної адміністрації Коцемиру Віктору Францовичу – тридцять п'ять. Кількість бюлетенів, в яких не підтримано висловлення недовіри голові Хмельницької обласної державної адміністрації Коцемиру Віктору Францовичу – двадцять п'ять. Таким чином, за результатами таємного, таємного голосування не висловлена недовіра голові Хмельницької обласної державної адміністрації Коцемиру Віктору Францовичу.
Обласна рада, зокрема, вирішила підтримати волевиявлення переважної більшості виборців Хмельниччини щодо обрання президентом України Віктора Ющенка, звернутися до всіх мешканців області, продемонструвати сьогодні та в подальший період високу громадянську свідомість, відповідальність, виваженість, стриманість, повагу один до одного, спокій та порядок. Всім органам виконавчої влади області, керівникам установ, організацій та підприємств усіх форм власності забезпечити життєдіяльність виробничого, соціального та житлово-комунального комплексу області на період складної суспільно-політичної ситуації. Звернутися до народних депутатів України від Хмельниччини з проханням відстоювати волевиявлення своїх виборців, засобам масової інформації висвітлювати правдиву та об'єктивну інформацію щодо ситуації, що склалася в нашій державі та в області.
В обговоренні взяли участь та висловили свої міркування хмельницький міський голова Микола Приступа, Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук, народний депутат України, керівник обласного відділення Комітету національного порятунку Володимир Шандра. Вихід із приміщення будинку рад заблокували мітингуючі. Вони вимагали переголосування щодо питання недовіри губернатору. Втім, через тридцять-сорок хвилин депутатів все ж випустили.